Друзі, вітаю на каналі. У нас сьогодні файний сонячний день. Стоїть шифенг, треба їхати в поле, культивірувати, робити якби землю під посів. Вчора вже провіяв зерно, відкалібрував на посів. О, беремо шифенга. Шифенг вже заправлений, помащений, культиватор, і йдемо в поле. Зараз покажу, який культиватор, що до чого. І поїхали. О, тако, маємо культиватор саморобний, зварений з уголка на п'ять лапів. Ззаду має ще таку гребінку. Як би то правильно вам показати. О, таку ще гребінку має. Ззаду такий грудобійний вал. Всі розміри, все, то вже буде все в полі. Роботу він свою робить добре. Коліс він не має, так як він їде на тим, на тим валі. Добре. Запускаємо, прогріваємо і поїхали працювати. Так, друзі, зараз знімаємо розміри. Я вже тут трохи зробив. О, у мене ще є що робити. Зразу вибачайте за вітер. Я чекав, чекав, що він трошки перестане. Не перестає вітер. Так що за, за вітер вибачайте. Знімаємо розміри. Ширина його метр п'ятдесят. Так виходить. О, так виходить шістдесят. Лапи. Виходять лапи. О, через шістдесят. п'ять лапів. О, далі тут на шістдесят. Ну і самий, самий вал. О, метр п'ятдесят. А не ветка. О, сто п'ятдесят. Вал зроблений з того, що було. тридцята труба. Замість підшипників ступиці передні ставрії. Разом з усім, з підшипником, з усім, то просто болгаркою зрізав лишнє. На болти прикрутив, все. Тут є ще гребінка. Отака гребінка виконує роль типу борони.
Щоб трохи за лапами загортало. Ну, то буде перероблялося. Тая буде перероблялась, бо її вже вигнуло, її вже покрутило, там ті зуби покрутило, зараз переробляти нема як, бо треба працювати. Гребінка на ланцюжках. О, ланцюжки. Воно не мальоване, бо я ж кажу, ще буде дороблялося, ще є в планах тут, тут зробити таку рамку і поставити бочку, і під кожні, під кожні лапи провести труби, щоб можна було вносити рідкі добрива, такі як аміачну воду, там гноївку і таке всьому, всьому подібне. Тут ще зроблені кріплення через шістдесят посередині. О, о, раз, і там знімається все, чіпаються плужки і нарізаються гребінці, садиться бараболя або підгортається бараболя. Тут, тут доварив, то має бути, я ж кажу, то має бути ще рамка під бочку. Так вже. Тому воно таке немальоване. Тут на, е, на самий, щоб притиснути самий грудобій, о, дав, дав амортизатори з мопеда якогось, ну, старого, певно, Карпати якісь, або Верховина, щось таке. На шпильках воно все регулює. Уже в полю знайшов ланцюжок, у нас буде. О, такий огляд культиватора. Роботу робить, роботу робить супер. О, я вже тут зробив, що я? Три рази пройшов туди-назад, туди-назад. О, порівняно з тим, що орано. О, можете побачити, різниця, різниця супер. Розбиває грудочки, все розбиває, якраз готове під посів. Добре, телефон на штатив і поїхали. Ще раз вибачаю за вітер. Там ставлю якийсь шматок музики, певно, щоб вам дуже вухо не різав вітер. О, добре. Шифень, культиватор. Працюємо. Поїхали.
О, якось тако, друзі. Ще зараз пройдуся, тут був рів посередині. О, видко його. Зараз ще пройдуся раз і, і того рівчика вже як і не було. Мені ще се лишає о, до того рівчика. Отако, о. О, ось сюди. О. Ще трошки. Тут є п'ятдесят сотиків. Зараз я його шурну і поїду далі. Ще маю купу поїв. Добре, працюємо. Кінцевий результат покажу. Так, друзі. Поле під посів зроблено. Супер. Добре, друзі. Роботу я зробив. Посіяв, знімав, показував. Добре. Всім, кому відео сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал, коментуємо. Все. Всім до побачення.